У Івано-Франківську справно сплачують за оренду майна і водночас не поспішають купувати комунальні приміщення. Про це свідчать дані за минулий рік. Зокрема, у дві тисячі дванадцятому казна від тимчасового користування нерухомістю міста отримала очікувані доходи – вісім мільйонів гривень. Борги нинішніх орендарів, кажуть чиновники, сягнули історичного мінімуму і становлять сьогодні лише шістдесят сім тисяч гривень. Водночас є проблеми з користувачами, у яких вже закінчився термін оренди комунального майна. Розмір боргу від таких підприємців становить майже шість мільйонів гривень. Дана ситуація, кажуть управлінці, виникла через три фактори – недосконале законодавство, затяжні судові процеси і неефективну роботу виконавчої служби.
Аналогічна ситуація у нас є суб'єкт підприємницької діяльності в місті Харкові. На наше прохання повідомити про вчинені дії ми отримали досить цікаву відповідь державного виконавця, де він пише, що якщо ви хочете, то ви можете приїхати в Київ, в які дні, з якого, як кажуть, з якої години по яку ознайомитись з, з, викона... ну, з станом речей по виконанні, <clears throat> вчиненні виконавчих дій.
У мерії навіть мають намір звернутися у Міністерство юстиції зі скаргою на відписки представників виконавчої служби. Щодо приватизації комунального майна, то його у минулому році продали лише на три мільйони гривень, замість очікуваних семи мільйонів. Причини провалу розводять руками управлінці суто економічні. Потенційні покупці відмовилися викуповувати приміщення через економічну кризу. З цієї ж причини не відбулися й кілька аукціонів.
У нас <clears throat> було рішення сесії міської ради, де було дозволено орендарям викупити приміщення. Відповідно, орендарі в зв'язку з фінансовим станом відмовились викупляти ті приміщення. Це і по на Новій дев'ятнадцять, це Північний бульвар Пушкіна один, це ряд приміщень по Січових Стрільців п'ятдесят шість. Потім рішенням сесії ми поміняли спосіб приватизації на аукціон, незважаючи на те, що було два чи три рази ми публікували про проведення аукціону, жодної заяв не отримали.
Незважаючи на ці негативні тенденції, у дві тисячі тринадцятому році депутати несуттєво зменшили прогнози щодо продажу майна. Зокрема, згідно планів, місто має продати своїх приміщень на шість з половиною мільйонів гривень.